Починається у нас літній період і, звичайно, сезонні захворювання, вони активізуються. Наша область є ендемічною. Що це за захворювання? Це ті, котрі передаються через укуси кліщами. Ця хвороба є для нас дуже актуальною, зокрема, це хвороба Лайма, або її ще називають кліщовий бореліоз, вірусний кліщовий енцефаліт. Щорічно від укусів кліщів страждають понад тисячу волинян, і близько у шістдесяти із них виникає саме це захворювання. При пізньому зверненні і без належного лікування хвороба може переходити в хронічні форми і навіть приводити до порушення серйозних здоров'я і навіть до летальних випадків. У нас діє постійно діючий осередок природній кліщового вірусного енцефаліту, зокрема в Ковельському районі, це в Ратнівській і Самарівській територіальній громаді, де ми виявляємо понад вісімдесят відсотків усіх хворих в нашій області. За три роки серед волинян виявлено понад сто двадцять випадків лаймбореліозу. Якщо раніше найбільшого ризику піддавались люди, котрі мали професійну роботу десь в лісових масивах, це лісники або інші спеціальності, то сьогодні ми спостерігаємо, що частіше зустрічаються випадки людей, котрі відвідують паркові зони, місця масового відпочинку, навіть присадибні ділянки. Центру контролю профілактики хвороб у двадцять третьому році було досліджено близько двох тисяч кліщів з різних регіонів нашої області, і борелій виявлено, тобто збудника виявлено у двадцяти відсотків. Хочу нагадати, коли ви сьогодні виходите, сьогодні кліщі вони прокинулись від зимової сплячки, і вони дуже активно нападають на е, людей. Тому, коли йдете або на присадибну ділянку, або в паркові зони, подбати про себе, про своїх дітей і в тому числі про домашніх улюбленців. Знати, що вони також страждають від укусів і можуть хворіти цим захворюванням. Потрібно вдягати одяг із довгими рукавами, який щільно прилягає до тіла, а також головний убір. Ретельно обробляти одяг репелентами і, звичайно, дивитись, який час дії цього репелента для того, щоб повторно їх наносити на одяги. Ні в якому разі самотужки не видаляйте кліща, адже є велика ймовірність його пошкодити і, відповідно, збудник може попасти в організм і викликати захворювання.
Для видалення кліща звертайтесь в найближчий травмпункт або медичний заклад, де обов'язково вам професійно видалять кліща, нададуть рекомендації, а також проведуть, розкажуть про профілактичне лікування в даному випадку. Звертаю увагу на те, що кліщі, зняті із тіла людини, можна дослідити не лише в місті Луцьку, а і в лабораторіях Центру контролю профілактики хвороб на місцях, там, де вони є. Це Ковель, Нововолинськ, Володимир, Маневичі, Камінь-Каширськ.